Політичні інструменти, ясно, це наші закони. Еурека. Читайте самі, я вам розкажу. Це та програма, яка в 1939 році могла відбутися, але не відбулася. Вона заснована Колем і Міттераном. Вони закопали сокиру війни, французи з німцями завжди погано одне до одного ставились. Вони сказали, що розумні люди домовляються, а нерозумні люди завжди між собою воюють і конфліктують. Вони стали на шлях побудови Європи спільної. Це після того, що між ними були війни постійні і так далі, і так далі. Вони зараз є локомотивами цієї нової Європи. Значить, Еурека взагалі дуже цікава програма. Це впроваджувальна програма. Якщо, скажімо, рамкова – це підтримуюча програма і розвиваюча, бо вони від ідеї розвивають, то це впроваджувальна. Тут пропонуються ідеї тільки на рівні промислового зразка або діючої моделі установки. Ти показав, що воно працює, і зразу ж тобі знаходять партнерів, які прораховують економічний ефект і запускають його у виробництво, в серійне виробництво. Завтра це вже гроші. Завтра це буквально гроші. Я просто говорю на прикладах багатьох. Там є наші успішні дуже розробники учені. Там іде пропозиція. Як у нас планували для науки? Планували, що є відділ у ЦК КПРС, який стратегію розробляє, і він спускає науковцям завдання, що їм треба зробити. Там пропозиція йде. Ну, про це ми поговоримо а далі, бо там серйозно. Значить,
Я вибачаюся, пане Тарасе, але вже година 10 хвилин, а всього 45.
трошки.
Тобто,
Да, якщо цікаво.
я розумію,
Наступна теж буде цікаво.
це принцип конференції. Знаєте, перше є і є.
Да, товариство, значить, давайте я вам швиденько прожену.
Да.
Еурека знизу до гори. Що це значить? Принцип. Це значить, що пропозиції формуються від промисловості до науковців і від науковців до промисловості, а вже потім доводяться до відома чиновників. Міжнародне співробітництво відкрите для всіх. Абсолютно. Приходь з добрими пропозиціями, і ми тобі допоможемо. Децентралізація. Це значить, що будь-де це може відбутися, а не згори з одного центру йдуть вказівки. Гнучкість пропускаю, гнучкість там бюрократів немає. Там працює секретаріат, жменька людей, 14 чоловік, працює з усім світом і справляються. У них для цього є певна база. Орієнтація на ринок – це інноваційність. Вони працюють тільки з тими пропозиціями, які можна перетворити на продукт, на послугу. Послуга – це теж інновація. Значить, можна застосувати якийсь принцип в іншому контексті, і це теж інновація, яка коштує гроші. Наприклад, установка для боротьби з підводним тероризмом. Це імпульс, який руйнує кровоносну систему, і аквалангіст-терорист гине. Цей імпульс можна використовувати і в інших, скажімо, в системах очистки для осадки, там, скажімо, Домішок до води і так далі, і так далі. Імпульс, і вони падають. Тобто це вже інновація, нове застосування і не військового призначення, цивільного призначення. Так, гроші не перетинають кордони. Ми звикли, що тільки склали гроші, розікрали. Це джерело корупції. У них кожен учасник сам планує свою частину проєкту і сам її фінансує. Грошей в спільний казан вони не передають. Сам у себе не вкрадеш. Там нема чого красти, розумієте? Кожен витрачає свої копійки сам. Значить, ось вам ефективний спосіб боротьби з корупцією, якої там немає. За рахунок чого секретаріат існує? А за рахунок тих внесків, які різні країни за участь вкладають, участь – це допомога, це сервіс оцей от науковий, контакти і так далі, і так далі, пошук партнерів і все інше. І вони отримують зарплату. І за свою ефективність вони отримують надбавки. Тобто нормальна система, ніхто не краде нічого. Нам, може, це не цікаво, що не можна вкрасти, але так вони живуть. Значить, ви побачите, як готувати ринково направлений проєкт. Отут якраз всі червоні плакати якраз цьому присвячені. Це те, чого у нас ніде взяти неможливо. І що підтримало Відродження, спасибі. Значить, далі ви проглянули, це загальний матеріал. Види проєктів, регулярний проєкт. Це єдиний проєкт, який сам по собі здійснюється. Він ні з чим і ні з ким не зв'язаний. Парасольковий проєкт – це той проєкт, який вкладається в певний напрямок в програму діяльності. Він всі під одною парасолькою вони. Вони між собою не пов'язані, але вони керуються в одному потоці. І кластерний проєкт, про це я скажу окремо. Кластерний проєкт – це різні проєкти, які працюють на одну мету на одній території і заєднані одним технологічним ланцюжком. Скажімо, від вирощування до переробки в одному місці. Всі працюють на одне. До продажу, до споживання. Це замкнуті системи, які працюють як назовні, так і всередині. Цілі регіони у Європі зараз переходять на кластерний спосіб економіки. Певний регіон, всі концентрують свої зусилля. Малі підприємства працюють на великі підприємства, сільське господарство працює на переробку на малі середні підприємства. І по ланцюжку вони всі роблять один продукт. Всі один одного годують. От сидять і замість того, щоб самому їсти з ложки, щоб 45 мільйонів хати всі з краю, у них ні, у них одна велика хата, і вони один одного годують. Оце вам кластер. Цим шляхом йде Китай і він створює, є природний кластер, який на природних можливостях, на копалинах, на всьому. Наприклад, Силіконова долина. На чому вона виникла? Це в прямому розумінні долина, де добували кремній. Грошей було багато. Гроші треба було коли кудись вкладати. Куди вкладати? А давайте попробуємо. А давайте попробуємо. Вклали в науку у комп'ютери, у напівпровідники. Що з цього вийшло? Силіконова долина. Тобто це вийшов кластер. Тут же добувається, переробляється, але потім виросло значно більше. Виробництво програмного продукту, комп'ютерів і так далі. Можна не продовжувати, бо це вже, по-моєму, зрозуміло.
Значить, та що таке? Я прошу просто пробігти це. Значить, про Євростарс я вам скажу. Буде у нас окремо. Зараз ми дійдемо. Я не забуду вам про Євростарс сказати. Так. Поїхали далі. Знову, я вам коротко розказав уже про те, що тут є. Чим привабливість, я вам теж розказав. Організація описана вся у цих. Оце покрокова підготовка проєктів, вона там описана і деталізовано розкрита. Значить, як місце Еурека? Ось Еурека. Оце програма ХОСТ, яка займається фундаментальними науками. Два слова скажу. Оце сьома рамкова програма, яка зв'язує фундаментальні науки, які роблять відкриття, із впровадженням, яке робить Еурека. А КРАФТ – це підтримка малих підприємств. Це програма. Так, давайте це про членство. Ми вже члени Еуреки із 2006 року. Я до цього сам був причетний. Законодавча база. Ось вам досвід в програмі Еурека. Перший проєкт у 2000 році і до 2008 26. Ось вони всі. Так. Так, ось по регіонах, хто брав участь і скільки було проєктів. Висновок зрозумілий і очевидний, очевидно. На користь. Ось вам, які б саме проєкти були. Один – це стовпчик внизу, а це кількість проєктів. Це біологія, це енергетика, це довкілля, це інформаційні технології, це матеріалознавство і це транспорт. Інших країна не була представлена, бо вже практично занепали інші галузі. Значить, Євростарс, коротко скажу, це програма для малих і середніх підприємств, які займаються інноваційною науковою діяльністю. У нас займаються НДІ, у них займаються підприємства. У них виникла ідея, збирається колектив, береться фінансування, там є фонди підтримки, венчурні всякі. Тобто вивчають, кажуть, да, це здорово, ми вас фінансуємо. Гроші часто безповоротні. В цьому полягає суть венчурної підтримки. Щоб підтримати науковця, треба вкласти. Щоб щось мати, треба вкласти. Суспільство йде на ризики, вкладає. І на малих підприємствах менші витрати, податкові, комунальні платежі, соціальні стягнення і так далі, і так далі. Ефективність та ж сама, що в великих установах. А вже коли вони зробили, вони вже переходять на вищий рівень. Тобто вони ростуть разом з тим. Оце є програма Eurostars, це підтримка саме малого і середнього бізнесу у сфері науки і інновацій. У нас це тільки починається. У нас тільки цього року дозволили створювати малі підприємства при науково-дослідних і при університетах, при ВНЗ. Так, давайте це проглянемо швиденько. Очима ловиться швидше. Значить, бачите, 7 років дається на впровадження проєкту. Є можливість переносити строки і так далі. Значить, ми вже близькі до завершення. Про унікальність Так. Про платформи я вам розказав, про технологічні вже раніше. Програма КОСТ. Найстаріша програма, з якої в Європі починалося все. Це фундаментальна наука. На сьогоднішній день фундаментальна наука мало фінансується, бо вона не дає зиску. Але там розуміють, що без неї нічого не буде. І КОСТ фінансується. Він сприяє кращим, він сприяє передовим науковцям в спілкуванні, в контактах, в проведенні досліджень, фінансуванні цих на краю досліджень. Так. Проглянули. Особливості теж прогляньте, бо тут воно всі, як кажуть, розмито, паралізовано. КОСТ і Еурека, як ви бачили, вони співпрацюють через рамкову програму, через Євростарс і так далі, і так далі. Тобто всі, як я вам казав, програми дослідницькі, підтримуючі, освітні, коли в людей вкладають впроваджувальні програми. Ви всі їх сьогодні побачили. Ну, можу розказати, але нема часу. Спасибі, товариство, поскучали разом.